Журналісти отримали доступ до планів секретних ядерних об'єктів Росії. До прикладу, детально розкрито системи безпеки і внутрішнє планування, аж до зон відпочинку і тренажерів, якими користуються військові. Але ще більш цікаве інше. Виявляється, весь цей час за допомогою продукції західних компаній Росія, що б ви думали, робила? Звісно, готувалась і модернізувала ядерні об'єкти. То вони, певно, так готувались до всеосяжного миру. Пробачте мене за мою іронію, але для чого ще, як не для справедливого і тривалого миру, Росія модернізує шахти для зберігання ядерки? Журналісти, проаналізувавши документи закупівель, з'ясували, що Росія не тільки усучаснювала старі, але й будувала абсолютно нові військові об'єкти. А для будівництва використовувала продукцію західних компаній. Маєш тобі, ніколи такого не було, і от знову. Спершу самі вигодували дракона, щоб тепер з тим драконом воювати за власне існування. Ну, якась трохи чудна тактика від самого початку.